Подивитися на зірки та планети, політати на космічному літаку, відчути себе героєм мультику. Тепер можливо у Вінницькому планетарії. Там створили космічну капсулу віртуальної реальності. Для того, аби потрапити в космічну подорож, достатньо лише одягнути окуляри віртуальної реальності. Цей проєкт для дітлахів створили завдяки отриманому гранту.
Ігри в космосі, танці з прибульцями та управління космічним кораблем. Для того, аби побувати на далеких планетах, варто одягнути лише окуляри віртуальної реальності. 10-річний Володимир Нагорняк вперше за допомогою такої капсули досліджує місяць та Марс.
Я боровся з інопланетянами, мені це дуже сподобалось, та я ще стріляв з бластера. Та я ще проходив обучалку, це дуже легко, я так скажу, по собі. Мені сподобалась гра з інопланетянами, мені дуже вона прикольна і там дуже багато є різноманітних ігор з інопланетянами. Да, так що я скажу, що вона дуже прикольна.
Віртуальна капсула уже другий місяць у розробці. У Вінницькому планетарії її удосконалюють, додають захисні обмеження, аби діти не травмувалися під час гри.
Ми надаємо можливості сьогодні молоді пізнати і поринути в світ віртуальної реальності, щоб кожен зміг себе відчути частинкою космосу, розглянути, які є різні планети, як що відбувається в космічному середовищі, щоб можна було прожити різноманітні ситуації, побувати в різних музеях, в різних точках світу і в цілому нашої Вселеної та відчути себе частинкою того простору.
Для створення дивокапсули Вінницький планетарій отримав грант. Тепер завдяки цій віртуальній капсулі зможе побувати кожен, хто захоплюється космічними подорожами. Євгенія Овсяннікова, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.